Бунт на кораблі. Більшість працівників Державного архіву Сумської області виступили проти начальника. За їх словами, такої важкої моральної атмосфери в установі ще не було. Володимира Артюха звинувачують у заохоченні доносів, тиску на неугодних, фаворитизмі і дилетантстві. Останній же стверджує, всі закиди несправедливі, а звільнити його хочуть виключно з політичних мотивів.
Список претензій до Артюха чималий. Розвів стукаста, оточив себе улюбленцями, зовсім не знається на архівній справі. Та найгірше вимагає не професіоналізму, а особистої відданості. В іншому випадку погрожує, тисне, завалює роботою, чіпляється до дрібниць, понижує і звільняє.
Это был не разговор, это был просто крик в течение пятнадцати минут. Я вообще не поняла, в чем меня он обвиняет. Мне, конечно, было тяжело это все выслушивать. Я просто не, не хочу об этом вспоминать.
Никогда в жизни у нас не было таких мерзких собраний, на такую мерзкую, неприят-, неприятную тему, когда все сидят красными пятнами покрываются, когда девочки говорят с этой трибуны со слезами в голосе, вы понимаете, нельзя так работать.
Оскільки директор у відпустці, віддуватися за нього довелося заступниці.
Я маю свою власну думку, але вона залишиться при мені. Ситуація ненормальна, абсолютно ненормальна. Ну, звісно, риба гниє з голови. Ну, ви розумієте, в кожній ситуації немає однозначної відповіді.
Проти регіонала громадське об'єднання «Майдан» і обласна влада. Як заявив заступник губернатора, очільника архіву пробують звільнити ще з весни.
Жодної роботи Артюха я за цей час не бачив, як, як людина, яка цікавиться більш-менш історією. Тобто навіть з цієї позиції ця людина не відповідає своїй посаді. А якщо він ще й нагнітає в трудовому колективі такий, знаєте, ненормальну атмосферу, не дає працювати людям, які є фахівцями архівної справи, то це абсолютно неприпустимо.
Звільнення директора схвалили тридцять п'ять зі сорока дев'яти працівників, але остаточне рішення не за ними. Сам Володимир Артюх вважає, що став черговою жертвою постреволюційної зачистки, а всі претензії необґрунтовані.
Основні вимоги, які вони кажуть, що я не виконую, що вони не підходять до мене, це те, що історичної освіти, але на сьогоднішній день закінчив академію державного управління, тобто я магістр державного управління, я управлінець, управляю персоналом. І взагалі можу сказати, коли я прийшов на посаду в одинадцятому році, Державний архів області займав шістнадцяте місце, а за останні два роки ми входимо в тройку кращих архівів України.
За словами Артюха, на підлеглих тиснуть, обласна адміністрація безпідставно виписала йому догану, а перевірка архіву проводилася з порушеннями. І наголосив, за результатами перевірки зауважень до роботи установи немає. Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко, на часі новини.